Керівники усіх освітніх закладів нашої громади зібралися сьогодні у Давидівському ліцеї, аби в теорії і на практиці обговорити питання самооцінювання закладу освіти як одного з важливих напрямків внутрішньої системи забезпечення якості освітньої діяльності.
Недаремно ми обрали таку тему самооцінювання, адже перед нами стоїть основне завдання і як для засновника, і як для закладу освіти – це є забезпечення якісної освіти і забезпечення якісної освітньої діяльності. Самооцінювання – це такий процес, ви вивчаєте, оцінюєте власну діяльність. І хотілося б, щоб це не було просто формально. Хотілося б, щоб це самооцінювання давало вам інструмент для прийняття рішень управлінських і для того, щоб розвивався заклад. Можливо, і швидше будете реагувати на ті виклики, які стоять перед вами, провівши самооцінювання закладу освіти.
Мета самооцінювання – це встановити відповідність між діяльністю школи та її результатами. А результати найкраще видно, спостерігаючи за навчальними заняттями, проведеними у цікавій формі.
А країна правильного здорового харчування – це часом не та країна, де можна їсти цукерки та солодощі без обмежень?
Ні, Питайлику, це країна, жителі якої і дорослі, і діти дотримуються простих правил здорового харчування.
Ось ми познайомилися, у яких продуктах містяться ті основні вітаміни, які потрібні нам для того, щоб ми були здорові і росли. Так?
Так. Щоб бути здоровим, треба їсти помідори і моркву.
Числівники – це слова, що вказують на кількість та порядок. Порядок при лічбі і відповідають на запитання скільки, котрий. Всі молодці, гарно. Забулась. Нічого, нічого. Молодці, молодці, дякую.
Числівник від слова число. Моє улюблене число 7.
Самооцінювання – це внутрішній процес, тому він не обмежується строками проведення. На мою думку, краще проводити самооцінювання, так як ми практикуємо таке самооцінювання, це протягом навчального року, адже така процедура освітньої діяльності, як атестація педагогічних працівників, визначення стану організації освітнього процесу, динаміка результатів досягнень дітей можуть вимірюватися саме протягом навчального року.
Do you understand? Yes, okay. And listening, the first sentence. Your task is to complete the first sentence. Are there volunteers? Take a pen and joy. I am not very good at what kind of sport?
Basketball?
Basketball, yes, of course.
Я вважаю, що надзвичайно доречно було сьогодні проводити інтегрований урок англійська мова і урок фізичного виховання, тому що широкі перспективи перед нашими дітьми, вони беруть участь у різноманітних змаганнях і в майбутньому, я сподіваюся, що вони стануть визначними спортсменами, які захищатимуть честь нашої країни на міжнародній арені. Тому знання іноземної мови, безперечно, потрібно.
Ми з вами вже розглянули, що лейкоцити і тромбоцити, вони якраз беруть участь в захисних таких реакціях, тому що лейкоцити знешкоджують хвороботворні мікроорганізми, а тромбоцити забезпечують тромбом, тобто судини закупорюються тромбом для того, щоб не було крововтрати великої.
Модель самооцінювання є комплексне самооцінювання, яке ми проводили в кінці навчального року. Його сильні сторони вивчаються і оцінюється вся система, це є більш такий потужний оцінювальний процес, а слабкі сторони потребують значної кількості часу та ресурсів. І самооцінювання за окремим напрямком діяльності, яке ми проводимо сьогодні.
Справді хороший приклад є проведення таких навчань, практикумів, семінарів, де заклад освіти ділиться своїми думками щодо проведення їхнього самооцінювання. Вони показують результати, як в них це відбулося. Сьогодні також очікуємо скорелювати результати, те, що побачили директори на уроках, побачили директори по освітньому середовищу, і порівняти, наскільки думка зовнішня буде однаковою з думкою внутрішньою, те, що вони провели своє самооцінювання. І дуже важливо, що заклад освіти провів самооцінювання, він його кожного року проводить і має дійсно гарні напрацювання.